I have some historical memory from my childhood.
В мене є історична пам'ять з мого дитинства.
So
Естонія разом із Польщею, а також з країнами Балтії, балтійськими сусідами попереджала з 2008 року про російські імперські амбіції, коли вони напали на Грузію.
Estonia, together with Poland and also with Baltic states, Baltic neighbors, have been warning
Потім ми це робили знову в 2014 році, коли вони вторглися в Україну.
about Russia imperial ambition and
Ми часто чули ввічливе визнання наших рекомендацій, але ми не відчували, що нас розуміють.
geopolitically reality. That was different.
Наші оцінки не дуже відрізнялися від інших західних союзників, але відрізнялося наше сприйняття справжньої брутальності Кремля, жорстокості і його політичні реалії.
And I have to say, we didn't overreact or 2014 or 22. We saw it clearly and we still see it.
Отут була у нас різниця. Я маю сказати, що ми не занадто сильно реагували з 2014 до 2022 року.
And in 2022, when missiles struck Kyiv, many others finally saw it too.
Ми це чітко бачили і продовжуємо бачити.
Some thanks to, of course, the public opinion
В 2022 році, коли ракети завдали ударів по Києву, дехто сказав, що ми таки були праві.
helped a lot. And since then, many have told us also to read that, yeah, you were right.
Нам багато хто говорив: так, ви праві, ви були праві.
Yeah, we were right.
Так, ми були праві, і ми залишаємося правими, але ми не хочемо бути правими в ретроспективі через 10 років після сьогоднішнього дня.
We still are right. But we don't want to be right in retrospect, like in 10 years or today.